Мудрість, а прожити життя і відсвяткувати столітній ювілей, ну, вдається е, не кожному. На сьогодні, у цьому році, зокрема, ми е, святкуємо і відзначаємо і маємо велику приємність е, бути присутніми на такому дійстві е, другого ювіляра столітнього. І хочу зазначити, що Стасюк Степан Іванович, людина, яка народилася сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, пройшла серйозне велике життя. Біографія складна, але вона поряд з цим коротка. Я завжди собі задавав запитання, людина проживає і в даному випадку сто років, а треба написати, і вкладається весь е, життєвий шлях на одному аркуші паперу. Степан Іванович, він був одружений, він мав сім'ю, у нього народився син. Коли дитині було одинадцять місяців, він е, був вивезений примусово окупаційними військами на важкі роботи в Німеччину, працював у шахті. Дитина його в сорок третьому році померла. Він, повернувшись на Україну, на свою батьківщину, на рідну землю, працював на різних роботах, також важко працював і е, в галузі культури. Він е, у сорок шостому — сорок сьомому році обіймав посаду секретаря сільської ради. Він е, працював і в будівельній бригаді місцевого колгоспу, він е, працював і е, в просвіті, він працював і в галузі культури і завжди по собі залишав славний слід. А слід цей сьогодні ми побачили, який він є. Вітаючи сьогодні столітнього ювіляра, ми переконалися в тому, що розуму, чистому, світлому, аналітичному, що щирій душі і відкритому серцю кордонів нема і не підвласні ніякі вікові діапазони. Степан Іванович Стасюк сьогодні нам довів, що жити треба на світі простою формою. Творити добро, і добром тобі віддасться. І він сьогодні, ми бачили, грає в шахмати. Він сьогодні читає без окулярів газети. Він сьогодні вільно спілкується з різними віковими категоріями мешканців свого села. На жаль, він не має змоги мігрувати по району, по області і робити дальні поїздки, але він ходить сьогодні до церкви, він сьогодні зустрічається зі своїми близькими, рідними. До нього сьогодні завітав дев'яносто трьохлітній його друг дитинства, і це славно. І ми сьогодні, в принципі, домовилися про те, і у нас виникла ідея створити такий Якийсь відеоряд, якусь документальну залишити спадщину про тих людей, які досягли вікового віку, столітнього віку, і їх в районі у нас є немало. І е, сподіваємося, що нам вдасться навіть в цьому році створити таку гарну, нормальну спадщину для, для прийдешніх поколінь.
Може, забув, але то так нема. Аби то ми молоді, то ще